Чергова акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників відбулась в Умані. Метою заходу є нагадування про досі актуальні проблеми, відсутність інформації та боротьба за визволення бійців з російського полону. Підтримка таких ініціатив має бути не лише з боку громадян, а й влади, переконані учасники заходу.
Для суспільства потрібні ці акції і для того, аби люди бачили, що ми не забуваємо і пам'ятаємо своїх захисників та захисниць та чекаємо їх додому. І ми знаємо, що це не так сильно впливає на владу, як на просто суспільні настрої в Україні. Саме яких конкретних дій очікувалося би ми очікуємо від місцевої влади, то це можливо, більше висвітлення акції.
У мене рідний брат пропав безвісті, ми не знаємо нічого про нього. Знаємо, що був ввечері поранений, а на ранок пустили дрона, і вже його, ну, не було його на місці, на позиції, зник з позиції. Щоб знали люди, де, що, які рідні, де вони. Щоб якась інформація більше йшла від держави. Зараз мало її, всі не знають, де що шукають.
Також учасники акції запропонували встановити в місті біло-чорний прапор, щоб вшанувати безвісти зниклих та полонених українських військових.